У мого демона моє ім'я. Він ворог мій, і він моя сім'я. Він, спопеляючи, мене рятує, життю навчаючи, мене катує. У мого демона ім'я моє. Він з мене наживо мотузки в'є і ними же із прірви витягає. Мене покинувши, знайти його благає. Моє ім'я у демона мого. Боюсь я в цьому світі лиш його, коли мені він в вічі зазирає. Він нібито усе про мене знає. Він поряд і у щасті, і у горі. Як до лілиць лежу, чи дивлюсь в зорі. Він дивиться крізь мене, мною диха, п'є, бо демона мого ім'я, ім'я моє.